Україна готується до зими. Через кризу у відносинах з Москвою є вірогідність того, що зимувати доведеться без російського газу. Тож житлово-комунальну галузь приводять до ладу заздалегідь. У школах вирішили подовжити осінні і зимові канікули, щоб зекономити на опаленні. У класах вікна замінюють на енергоощадні.
Загалом ми підготувалися до зими, провели інспекцію навчального закладу. У багатьох класах змінені вікна зі старих на нові енергозберігаючі, поставлені теплові екрани за батареями, і будемо берегти тепло.
Україна купує російський газ перш за все для потреб промисловості, яка є однією з найбільш енерговитратних у світі. Тому у найближчі 10 років уряд планує скоротити споживання газу у промисловості вдвічі. На переговорах у Брюсселі Росія і Україна так і не домовились щодо постачання газу. Єврокомісар з енергетики Гюнтер Еттінгер повідомив, що сторони лише погодили ціну – 385 доларів за тисячу кубометрів. Консультації відновляться наступного тижня.